Любимо перед усіма іншими, тому то з любові до нього, а радше до Тебе, наш Боже, просимо, прости йому всі провини, направ його злі нахили, а добрі укріпи, змилосердися над ним у його потребах, захоронюй його перед несправедливостями ворогів та зливай на нього щедро благословення Твого Пресвятого Серця. Благаємо в Тебе також особливішої опіки й помочі для нього, щоб серед стількох досвідів і спокус диявола і його слуг міг наш народ зберегти небесне світло віри і подолати його своєю витривалістю в доброму всілякі труднощі, та тим самим завжди належати до Твого благословенного царства. Пішли йому великих святих Твоїх слуг, що прикладом і словом були йому добрими, святими, мудрими провідниками, дай йому численне та добре і ревне духовенство, заопікуйся його молоддю, щоб не втрачала ласки хрещення, одержувала основне християнське виховання, легко знаходила чесну працю, достойний заробіток та виростила вартісних синів церкви і батьківщини. Благослови всі родини, щоб у них панувала згода і любов, щоб батьки були прикладовими і ревними християнами, а матері визначалися побожністю і дбайливістю у вихованні дітей. Охоронюй наші родини перед пошестю гріха, противного природі, що нищить самі основи християнської родини, а весь нарід веде до загибелі. Заохоти багатьох спосеред нас до досконалішого життя, поклич відповідних до монашого стану, до апостольської праці, до геройських жертв за справи церкви і народу. Просвіти всіх його громадян, нахили їхні серця, щоб якнайліпше пізнали і визнавали святу католицьку віру і почували себе тими щасливими, щоб стояли при ній непохитно, навіть коли б треба було би вмерти мученицькою смертю, та щоб за законами твоєї святої віри укладнювали все своє життя. Благослови також дочасному добру українській нації, та дай їй свободу розвивати природні тобою дані сили, обдаруй її правдивою, непопсутою освітою, благослови її діяльність у всіх ділянках економічного і політичного життя, в науці й добробуті, рятуй безробітних від біди їхнього становища, поблагослови все і всіх, щоб ця нація, живучи мирно і щасливо, могла тобі краще служити та при твоїй допомозі одержати вічну небесну славу. А ти, цариця і мати всього християнського світу, а тим самим цариця і мати нашої України, Пресвята Богородице, ви, святий Архангеле Михаїле, святий Володимире, святий Йосафате і всі покровителі нашого народу, завжди опікуйтеся ним, щоб він став народом святим та сповнив своє посланництво, дане йому Богом, а особливо, щоб навернув схід до світла віри, спричинився до спільного добра людського роду, був поміччю і потіхою Святої Католицької Церкви, а тобі, Христе, Цареві слави, віддавав безнастанну прославу, честь і поклін на віки вічні. Амінь. Всемогутній Боже, творче людського роду, А в своїй безконечній доброті дав ти людям до вжитку всю землю разом з її багатствами. Одночасно ти, Боже, у своїй премудрості знарядив, щоб осібні племена поселювались окремо, відповідно до своїх завдань, потреб і вдачі. Ти, Боже, віддав Авраамові ханаанську землю. Ти наказав Ісусові Навину розділити обіцяну землю між поодинокі ізраїльські покоління. Ти сам жив 30 років у Галилеї. Перед тобою, Отче народів, поколінь і рас, паду навколішки і в покорі серця благаю, заопікуйся і благослови наш український народ, що йому ти в своїй доброті віддав в заряд багаті землі від Кавказу до Посян. Отче нашого народу, споглянь на нас, принижених, ми ж вівці Твого стада, тож будь нашим пастирем, дай провідникам нашого народу мужність Давида, розум Соломона, щоб серед земних небезпек змогли провадити нас дорогами, згідними з Твоїми святими законами. Дай нам святих владик і священників, щоб уміло провадили наш народ до пізнання Твоєї святої волі і ревної служби Тобі, Господи. Укріпи наш народ у боротьбі з ворогом, що силоміць чи підступом хоче відібрати нам право на існування, яким Ти сам нам ласкаво наділив. Не дозволь, щоб вороги нашої церкви і народу змогли видерти нам прив'язаність і любов до нашої святої віри і нашого обряду, в якому наші предки віддавали Тобі честь і славу. Дозволь нам у спокою з Твоєю святою волею користати із належних нам прав і славити Тебе, Бога і Творця народів, у нашій католицькій вірі, нашому обряді та на нашій рідній землі. Небесний Отче, споглянь на матір нашої країни, пречисту Діву Марію, на наших святих Володимира, Ольгу, Бориса Гліба, Йосафата, Євфрозину, інших, за їхнім заступництвом подай нашому народові кращу долю, подай свободу виявляти релігійні і національні почуття, дай йому єдність у святій вірі, щоб єдиним серцем і устами славили Тебе у Тройці єдиного Бога. Амінь. Далі. Отче наш, що світами управляєш і зорі їхніми дорогами певною рукою ведеш, молимо Тебе, подай нашому українському народові добрих і чесних провідників, що провадили б його певними дорогами до доброї волі. Дай їм у серце страх Господній, щиру волю і бистрий розум, здоров'я й силу, щоб зуміли провадити свій народ до добра. Наділи їх, Господи, глибокою вірою і поблагослови їхні чесні і корисні для народу думки, почини і діла. Амінь. Господи, за полеглих героїв. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти сказав: більшої любові ніхто не має від того, хто душу свою кладе за друзів своїх. І сам Ти дав приклад тієї всежертвенної любові. Просимо Тебе, споглянь своїм оком на цю велику любов. Ось тих тут і по всій Україні, у знаних і незнаних, пам'ятних і забутих могилах уснулих, батьків, братів, синів наших, тих, що впали в боях, згинули в тюрмах чи на засланні, Злучи їхню невинну криваву жертву зі своєю жертвою на Голготі. Дозволь, щоб ця їхня жертва не була даремна, а щоб на землі, щедро зрошеній кров'ю наших героїв, виросли квіти братньої любові і зійшло сонце волі і долі народу, а їх, Господи, зачисли до числа своїх вірних слуг і наслідників. Вони гідно пройшли тернистий шлях життя, а своєю геройською смертю дали найвище свідоцтво правдивості і святості Твоєї найбільшої і єдиної заповіді – любові. Тож не погорди тією їхньою жертвою, а прийми її, як прийняв Ти жертву праведного Авеля, і ради неї, а радше ради Твого превеликого милосердя і чоловіколюб'я, прости їм усі гріхи й провини, добровільні й недобровільні, впокой їхні душі в мирі та посели в місті Твоєї слави, де спочивають духи великих праведників, предків наших, князів, великого рівноапостольного Володимира, Ольги, Бориса, Гліба, преподобних Антонія, Теодосія Печерських, святого Йосафата і всіх святих, щоб вони разом, оглядаючи невимовну красу Твого лиця й насолоджувались небесною радістю, славили Тебе по всі віки. Амінь. Молитва митрополита Андрія за добрих українських священиків. Господи, Господи, споглянь з неба, подивись і завітай на виноград, що його насадила Твоя правиця. Нехай всемогутня Твоя рука буде завжди над нашим народом, що його Ти полюбив. Подавай йому, предвічний Боже, в кожному поклонінні аж по кінець світу святих єпископів і священників, повних Твого Духа, пастирів і вчителів Твого закону, які вміли б незмінно зберігати правду Твого святого об'явлення та з любов'ю його навчати і провадити цей великий народ. Подай українському духовенству ласку ніколи не лякатися ніякої самопожертви, де тільки йде про Твою славу і добро цього народу. Розпали в їхніх серцях духа ревності про спасіння душ. Відкрий перед їхніми очима премудрість Твого об'явлення і дай їм високе почуття святості Твого діла, до якого Ти їх покликав. Благослови їхню працю та їхні наміри, охорони їх від усякого лиха та злучи їх Твоєю благодаттю, щоб любов'ю були одне, як Ти, Отче, з Сином Твоїм і всім з Тобою. Амінь. Молитва за мир
Так, а Олеся.
Ще одну сторінку.